Віталій любителі шахів грає проти Маніка Ктур. Маніяка Ктур. Індонезія, рейтинг 1731. Індійська партія. Слона хочу знищити. Щоб він мені тут не заважав. Тепер б'ю по центру, поки король в центрі, хочу розтормошити, щоб тут G4 було не так небезпечно. Просто хочу знищити цього коня. Десь відкрию слона собі. Для атаки. Чи мені тут не милився в 3-0. Не знаю, лінія аж відкриється, ну, нехай відкривається. Тепер поміняю білопольників. Десь ще пунктик можна було б забрати на d3. Можливо, пізніше. Ферзем відразу тут.
Десь шах, десь тут. Зараз залізу. Валізу. Десь слон, може, пожертвується. Так. Давай поки так. Можливо, вдарю, можливо, і не вдарю. Побачу. Буде видно. Десь може перекритись конем. Давай, з'їж пішечка, я тут точно пожертвую щось. А, ні, тут же ж кінь тратиться. Ай. Ну окей, давай так. А він зараз поверне в захист слона. Випустив я цей момент. Ні. Ну, я б на його місці подумав би про захист. Але як то кажуть. Що кажуть? Що да. Що я не на його місці. Так. Тепер хочу тут вдарити. Так, так. Мат. Розбурити хочу структурку. Так, він є 5 зараз піде. Ну, давай. Давай. Да. Коник тут що робить, що хоче, те робить. Да, ти закрив слона, але вже позиція розбита біля короля. Ой, красива тактика. На два ходи. Ой, красива тактика. На два ходи. F6.
В чому ідея? Не знаю. Е6, F6. А так зараз просто піду. Да, дякую. Тут і тура попалась, і король також себе почуває неуютно. 73 на 82. Бум, бум, да. Треба було не їсти, я не подумав. Звісно. Коли такі, якби, різносторонні рокировочки, то пішечки отак, звісно, відкривати лінії для білих не треба. Так би цей пішак, він навпаки захищав би нашого короля від атаки турами. Я щось ляпнув, не подумав. Вже був ударчик. Слон С3, король С3, ферзь 2. Підрізаємо короля і тут просто йдуть мати. Ну, не мати там, матеріальні проблеми в суперника. Ну, хоч тут я вже якби знайшов цей хід. Ну да, чому не можна брати? Тому що після король б'є мат. Ну, дуже велика перевага, тому і знаходяться такі вилки постійні. <laughs> Тут блискучий хід. Ну, прості, блискучі ходи тут були прості. Хоча два штуки це прикольно. Віталій Баталій Шахів грає проти Кейн ID. Австрія, рейтинг 1760. Від Блекмара Дімера. Тут так все компактно, тут так все компактно. Слона вдарю.
Тут, звісно, по лінії H мені зараз будуть атакувати, але як по-іншому грати, якщо хочеться атакувати, а не просто нічия якась така дитяча. Так, ну тут да, він, звісно, зараз буде чіплятись до мене. Ну да. Коня я не хотів міняти. Ай-яй-яй. Ай-яй. Ну добре. На такий хід буде такий хід. Хід. Подвійний удар на ферзя. З тобою я відкриваю тебе весною. Я поняв. Я вас поняв. Я вас прийняв. Так. Можна грати без ферзя весною. І не весною. Ні, ну, от. Ясно. Да, швидка партія. Дебютна катастрофа. 94 на 83. Швиденька дебютна катастрофа. Бум-бум. Бум-бум-бум. Він недооцінив те, що да. Він, звісно, що є хід кінь F7. Він там думав, що кінь G6 буде. І такий, типа, ну я ж б'ю твого слона, і ферзь то захищений. Але і знаходиться хід кінь F7. Подвійний удар на ферзя. Подвійний ГРД. І все.